Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Сьогодні, як завжди, цікава інформація. Тема така – харчування дітей в дитячих садочках та школах. Ми сьогодні починаємо журналістське розслідування. Тим більше привід для цього був. Якось на сесії міськради виступила депутат Валентина Аракчеєва, вона ж директор 11-ї школи, яка запропонувала змінити систему харчування і удешевити його.
Пропозиція наступна: розглянути питання депутатами про передачу харчування в школах так, як це організовано в дошкільних навчальних закладах. Це дасть збільшення виходу порції продукції і здешевлення вартості харчування.
В інтерв'ю телеканалу «Жовта річка» депутат більш детально розповіла про недоліки у нинішній системі харчування.
Значить, причина – це зменшити фінансове навантаження, перш за все, на батьків наших дітей. І друга причина – це покращити якість харчування, калорійність харчування, асортимент харчування в шкільній їдальні. Це є дуже багато чинників, як складається порція, що туди входить, як входить. І коли ми порівнюємо харчування дітей в школах, які харчуються від комбінату шкільного харчування, це одна вартість і одні затрати. І дошкільні навчальні заклади харчуються від відділу освіти. Це зовсім інша вартість порції, вартість харчування і калорійність харчування, звичайно, більша.
Валентина Аракчеєва з позиції директора школи бачить, як реально поліпшити харчування школярів.
Просто я пропоную детально вивчити це питання. І хотілося б до 1 вересня, якщо це реально і буде економічно обґрунтовано, перейти на харчування так, як харчуються дошкільні навчальні заклади. От я як директор навчального закладу, у мене є їдальня, на якій працює завідуючий виробництвом, повар, посудомийка, там іще там повністю штат. Всі продукти абсолютно закупляються, додаються комбінатом шкільного харчування. Якщо ж з одного боку вони працюють при школі, з іншого боку, я як керівник не маю на них ніякого впливу. Вони не мої працівники, вони є штатні працівники комбінату шкільного харчування. І це пов'язано з складанням меню. От у нас в школі, наприклад, діє 6 варіантів меню, в залежності від можливості, фінансових можливостей батьків. Питання дуже складне, але я вважаю, що його можна вирішити.
Перш за все, економісти, бухгалтера, відділ освіти, депутатські комісії. Якщо вивчити це питання, можливо, нам краще передати харчування дітей на школи.
Після першого депутатського запиту Валентини Аракчеєвої минуло 3,5 місяці. Депутати нібито й не проти створення комісії по організації харчування в школах. 11 вересня на черговій сесії це питання навіть було у порядку денному, але в останню мить чомусь знято. І знову Валентина Аракчеєва пояснює доцільність переходу на більш раціональну систему харчування, але вже для іншого складу депутатського корпусу.
Це питання неймовірно важливо, і воно потребує певного часу, вивчення дуже багатьох документів, знаходження ресурсів, які б забезпечили здешевлення дитячого харчування. Виділяється сесія міської ради на дитяче харчування учнів перших-четвертих класів і дітей пільгових категорій 7 гривень. Тобто в тарілку має бути закладено харчів рівно на 7 гривень. Що по факту відбувається? В тарілку лягає, зі слів Нелі Аркадівни, це інформація не перевірена, лягає всього 4 гривни, а 3 гривни йде на утримання. І від цього...
Тобто 3 гривні, ви маєте на увазі, це на утримання комбінату шкільного харчування йде?
Да. Можливо, є сенс вивчити детально це питання і зробити так, щоб організувати, наприклад, дитяче харчування і строчкою це провести, забезпечити на рівні виконавчого комітету, да, і затвердити рішення міської ради дитяче харчування на рівні 7 гривень. І тоді б в тарілку лягало оці 7 гривень. А окремо іще провести забезпечення функціонування комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування». Або взагалі внести реорганізацію комбінату шкільного харчування. В мене є відповідь начальника відділу освіти, де зазначено, що харчування в дитячих садочках в 3 рази дешевше, по вартості я маю на увазі, ніж в школах. Тобто, якщо б ми перевели школи також на харчування від відділу освіти, то автоматично харчування збільшилося в 3 рази.
То чого ж сьогодні не була створена ця комісія?
Ну, ви весь час буваєте на наших сесіях, і ви бачите, що до вирішення одного питання може йти дуже тривалий час. Якщо ми комісію створювали 3 місяці, а для того, щоб діяла комісія, створена депутатська спеціальна комісія, це питання не одного дня і не одного місяця. До роботи цієї комісії необхідно залучати економістів, фахівців інших, вивчати комунальну власність на предмет створення, ну, як пропонував Добровольський, холодильних установ, погрібів, складів. Це не так швидко все робиться.
Чому міськрада не зреагувала на цей депутатський запит і взагалі про організацію харчування в школах та дитячих садочках ми розмовляємо з керівником міського відділу освіти Любов Левіною.
Почему не среагировала местная власть на это обращение? Ну, я не могу сказать. А хочу сказать, что вопрос питания детей поднимается очень часто. И поднимается часто, когда особенно начинается предвыборная кампания. То есть я считаю, что это, в принципе, какие-то пиар-технологии для того, чтобы заработать бонусы и так далее и тому подобное. Система питания по учебным заведениям, если вам это интересно, да?
Очень.
Если мы возьмем детские садики, то мы питаем детские садики самостоятельно. У нас в штатах есть штатные единицы, повара, комирники, которые занимаются этим, медсестры, которые контролируют питание, и поэтому отдел образования сам закупает продукты питания и кормит детей.
А скажіть, будь ласка, Любов Василівна, зразу, ось у вас якась посадова особа є тут, прямо в міському відділі освіти, і вона закуповує продукти для дитячих садочків, чи кожен дитячий садочок окремо?
У нас есть группа, значит, хозяйственная группа, есть начальник хозяйственной группы, она является и головой тендерного комитета, поэтому централизованно закупаются продукты питания. У нас есть мелкооптовый склад, куда эти продукты завозятся. Это то, что касается детских садиков. Конечно, в чем превосходство над комбинатом школьного питания? В том, что те деньги, которые выделяются местным бюджетом, эти все деньги на питание, они все ложатся в тарелку ребенку. Если мы посмотрим на питание детей по учебным заведениям, значит, я не знаю историю возникновения комбината школьного питания, но, наверное же, когда-то власть решила сделать коммунальное предприятие комбинат школьного питания.
І саме для шкіл. А чому так зроблено?
Я не могу вам сказать. Я говорю, я не стояла у истоков возникновения этого коммунального предприятия.
Ну, ви працюєте, у вас же є досвід роботи в такій системі. От скажіть, будь ласка, вас вона цілком влаштовує як керівника?
Ну, как сказать, конечно же, лучше, когда на кухне одна хозяйка. То есть директор, который отвечает за питание детей в учебном заведении, в школах, например, да, он отвечает за все. Конечно, было бы лучше, чтобы и штатные единицы тех же поваров были в штатах этих школ. И когда уже руководитель отвечает за все, то он отвечает уже за все. Этот вопрос муссируется уже очень давно. И очень давно уже хотели передать нам полностью питание детей на гороно, чтобы мы питали и садики, и школы.
Значит, но как только мы начинали влезать в дебри и начинали смотреть, что к чему, значит, получалось так, что начинались расчеты. Какие расчеты? Значит, для того, чтобы перевести питание полностью на отдел образования, я сейчас говорю за школы, необходимо ввести дополнительные штатные единицы, это 39 штатных единиц. Будем говорить так, что фонд оплаты труда на год будет составлять 2 миллиона 819. Дальше. Необходимо частично, конечно же, приобрести ну, якесь обладнання. То есть эта сумма где-то приблизительно 319 100. Необходимо ремонт проводить технологического оборудования. Тоже нужны деньги где-то.
А зараз він не проводиться і обладнання не купляється?
Он проводится за счет комбината школьного питания.
Так, підождіть, комбінат шкільного харчування – це комерційна організація чи комунальне підприємство?
Коммунальное предприятие.
Воно звідки фінансується?
Я так поняла, с местного бюджета.
Ну, тобто ці кошти просто перекидаються на відділ освіти.
Вот. Поэтому, если, конечно же, общая сумма, будем так говорить, вот мы посчитали, чтобы перевести питание на нас, полностью на нас, как я говорю, одна хозяйка, это, конечно, лучше в доме, то это местный бюджет должен нам приблизительно дать 2 миллиона 819 тысяч. И питание будет у нас. У нас есть договор с комбинатом школьного питания. Сессия решила, депутаты местного совета решили, что на безоплатной основе дают аренду пищеблоков наших и технологическое оборудование, чтобы удешевить питание детей. Также отделу образования выделялись деньги для того, чтобы відшкодовувати за энергоносители, это тепло, вода, свет и так далее.
Тобто ви все-таки допомагаєте комбінату, щоб було дешевше?
Так вот, конечно. Так вот, я хочу сказать, Валентина Ивановна, что когда я в январе месяце на сессии подняла вопрос о том, чтобы коммунальное предприятие, которое зарабатывает себе деньги, сами проплачивали за электроэнергию, за тепло, за воду и так далее, чтобы на отдел образования не ложили эти суммы, то те же депутаты, которые подняли вопрос, они меня не поддержали. Вы знаете, идет просто двойная игра, непонятно какая.
Чисто політичні ігри?
Ну,
Чи може хтось підозрює, що тут якісь є корисні схеми між шкільним комбінатом шкільного харчування і міськвно?
может быть, кто-то и подозревает, без понятия. Ну, никаких схем совершенно черных нету. Никаким образом мы схемы никакие не прокручиваем с комбинатом школьного питания. Если говорить еще, как у нас в городе все говорят, никаких откатов от комбината школьного питания я не получаю, никаких продуктов мне не привозят и не затаривают холодильник мне, будем так говорить, если уже на то пошло.
Да, ну это люди, на то и люди, чтобы говорить, и у каждого есть свое мнение. Вот. Но эта тема, она очень выгодна для очень многих.
І останнє питання таке є. Немає скаргів від батьків на харчування дітей?
Бывают иногда жалобы родителей. Ну, сразу же мы связываемся с комбинатом школьного питания и решаем эти вопросы.
І ще раз звертаюся до тих, кого оберуть мешканці нашого міста, буквально на першій сесії створити цю тимчасову комісію, почати працювати, щоб з нового фінансового року, з 1 січня 2016 року, все ж таки покращити стан дитячого харчування і зменшити фінансове навантаження, в першу чергу, на батьків наших дітей.
Ми почали журналістське розслідування на тему організація харчування дітей в дитячих садочках та школах і чекаємо ваших виступів, коментарів та цікавої інформації. Перш за все, від батьків, від дітей, від вчителів. Телефонуйте нам за телефонами, вказаними на ваших екранах. Це наша редакція. На все добре.